І попри чисельні факти, Росія досі приховує, що на війну проти України відправляють військових з К Н Д Р, видають їм підробні документи, нібито зварювальників, покрівельників. Нові докази присутності північнокорейських найманців на фронті Влад Величко зібрав.
Під час виявлення дрона потрібно створити трійку. Водночас той, хто приманює дрон, тримає дистанцію сім метрів, а ті, хто стріляють – десять-дванадцять метрів.
Сили спецоперацій Зе Ес У публікують нотатник знищеного північнокорейського армійця. Там інструкція, як тікати від наших еф пі ві-дронів. Але, як показує практика, така ловля на живця тільки зменшує кількість північнокорейських військових. Солдатів режиму Чучхе відправили на Курщину, аби посилити російське військо та компенсувати його втрати. Тож тепер там наші Зе Ес У щодня знищують армійців родом із Ка Ен Де Ер.
На Курщині є вже більше трьох тисяч поранених та вбитих північнокорейських солдатів. Росія їх просто утилізує у штурмах.
Втрати у північнокорейців, вони є досить таки великими, тому що це представники тієї армії, яка не звикла воювати завдяки новим техно-, новим технологіям і протистояти цим новим технологіям.
Ліквідовують солдатів Кім Чен Ина всіма наявними способами – від стрілецької зброї до ударних дронів.
Ля, за... Прям черешню йому попав.
Але при обшуку їхніх тіл чомусь знаходять паспорти громадян Ер Еф.
Тобто вони їм видають ці фальшиві документи. Така попередня інформація була у нашої розвідки, і е, от зараз е, ця інформація отримала підтвердження вже від е, представників Сил спеціальних операцій.
Знайомтесь, Бан Гук Джин, Лі Де Хьок та Чо Чол Хо. Вони за російськими документами Кім Кан Солат Альбертович, Донгдгджан Цурупович та Белека Ганак Кап Оолович. Ці фото опублікували наші сили спецоперацій. На них знищені військові Ка Ен Де Ер та їх нові документи, за якими вони земляки колишнього міністра оборони Ер Еф Сергія Шойгу.
Це, перш за все, паспорти Російської Федерації, змінені імена, прізвища по батькові, е, причому це все вказано на російський манер і вказано, як правило, що це Республіка Тува.
Видала справжні особи зварювальників та покрівельників, здавалося б, дрібниця.
Підписи в цих паспортах були північно-, північно-корейською мовою, корейською мовою.
У Ес Ес О також додали, цей випадок підтверджує, що Росія приховує не тільки свої втрати на полі бою, а також присутність там іноземних військ. Нібито їх там нет.
Росіяни будуть намагатися щонайменше подавати цю участь як круті корейські бійці нам допомагають. І все класно. Наша задача нищити їх, ну і не, про, не, не мовчки нищити, а демонструвати це світу і щоб до корейців це теж дійшло.
Участь військ К Н Д Р у війні проти України є порушенням міжнародного права. І нові докази про присутність на фронті солдатів Кім Чен Ина стануть свідченнями проти військових злочинів під час майбутнього трибуналу. Влад Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.